В Росії знищені дві найбільші електростанції. Безпілотники долетіли до Москви. Харків знову обстріляли авіабомбами. США зробили наші F-16 невидимими, а в Росії впав черговий літак із пасажирами. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Цієї ночі невідомі безпілотники атакували Москву. Про це заявив мер міста Собянін.
Где-то вроде в той стороне. ПВО сбивать прям на камеру. Я заснял.
За повідомленнями місцевої влади, російська ППО збила 9 безпілотників, які летіли на Москву у напрямку нафтопереробного заводу. Руйнувань та постраждалих нібито немає. Водночас після звуків вибухів очевидці зафіксували задимлення в різних районах міста.
Вон ебали. Ну только что въебали.
А от протиповітряна оборона Тверської області не впоралася. Одразу кілька безпілотників прорвали ППО регіону та влучили в тамтешню електростанцію.
Подорвали ГРП. Подача газа на ГРЭС. 1 сентября.
Навіть попри такі красномовні відео, місцева влада традиційно відзвітувала про збиття 5 безпілотників, тактовно промовчавши, скільки їх було загалом. Відомо, що після прильотів по Конаковській ГРЕС там розпочалася пожежа. Така ж доля спіткала і Каширську ГРЕС в Московській області. До слова, обидві є одними з найбільших електростанцій в центральній Росії.
Шахид, вон въебал по ГРЭСу, все, в ГРЭС, нихуя себе, зай. Еще въебали он в ГРЭС. Это, говорит, шахид летит на нихуя себе.
Я тебе говорю, я слышу.
Чё за хуйта происходит, твою мать?
Неспокійно ніч минула і в Україні. Росіяни знову вдарили кабами по Харкову. Відомо про 4 постраждалих, серед них дитина. У 13-річної дитини гостра реакція на стрес. Медики госпіталізували із пораненнями 26-річного чоловіка. Також до лікарні забрали 20-річну дівчинку, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Окупанти вдарили керованою авіабомбою по Слобідському району. Пошкоджені житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. На місці працюють екстрені служби.
Пуски ракети здійснено з населеного пункту Березово Білгородської області на відстані 100 кілометрів від міста Харкова.
Ракету «Гром Е1» російські військові раніше використовували для ударів по місту Харкову, однак не так часто, як ФАБ-500 з УМПК. Бойова частина вказаної ракети більша, ніж у ФАБ-500 та складає 315 кілограмів.
Тим часом США готуються передати 800 мільйонів доларів допомоги на відновлення України після обстрілів. Гроші, зокрема, планують витратити на енергетику, повідомили в уряді. Не пасе задніх Америка і в питанні військової допомоги, зокрема F-16, які отримала і отримає Україна, оснащені за останнім словом техніки. Системи РЕБ там розроблялися ексклюзивно для ЗСУ. Тож, які переваги отримали українські винищувачі і чому росіяни тепер не бачать їх на своїх радарах? Про це далі у сюжеті. Українські винищувачі F-16 недосяжні для росіян. Про це повідомляє низка західних ЗМІ з посиланням на інформацію повітряних сил США. Як виявилося, ми отримали літаки із новітніми комплексами РЕБ, яких немає ще навіть в Європі. Над захистом українських F-16 попрацював спецвідділ військово-повітряних сил США та зробив їх максимально захищеними від російських радарів та ракет.
Задача бортового комплекса обороны самолета – это, во-первых, предупредить летчика об облучении вражеским радаром, во-вторых, предотвратить попадание ракет в этот самолет. На F-16 она вообще исключительно, она показывает направление, точное направление на облучающий радиолокатор, еще и показывает примерную дальность до этого радиолокатора.
Тобто наші пілоти зможуть моментально реагувати на небезпеку, якщо в ході бойового завдання опиняться в зоні дії ворожого ППО. При цьому варіантів, як протидіяти ворогові, відразу кілька. Літак сам в автоматичному режимі визначить, який з них краще, і задіє саме його.
Можно поставить прямо шумовую помеху. Это означает, что сектор, где находится самолет, будет засвечен на экране вражеского радиолокатора. Можно поставить имитирующую помеху. То есть вражеский радар послал сигнал, система бортовой комплекс обороны анализирует этот радар и посылает десяток или больше аналогичных сигналов.
В результаті ворог просто не розуміє, куди саме наводитися, адже з десятка цілей лише одна реальна, решта – це фейки. Вчасно зорієнтуватися і вразити саме F-16 за таких умов завдання практично не вирішуване. Однак, якщо якимось дивом ракету запустять саме по літаку, це ще далеко не гарантія успіху.
На втором пилоне расположено также дополнительное оборудование и три кассеты для отстрела тепловых либо радиоэлектронных ловушек.
Вот. Плюс еще как минимум 3 кассеты находятся на самом самолете. Итого минимально 6 кассет, ну, обычно 6-7 кассет, каждая содержит 30 ловушек. То есть можно поставить огромное количество помех как радиолокаторам, так и ракетам с тепловым наведением.
Експерти кажуть, таку успішну систему захисту американці змогли розробити не без допомоги України. Справа у тому, що дані щодо російської системи ППО здобували саме наші військові.
За 2,5 года боевых действий мы захватили и целый ряд российских зенитно-ракетных комплексов, это и ОСА, и там ОСА, это и БУК-М2, это и «Панцирь», значит, там, ну, и это и ТОР-М2. Вот, то есть удалось захватить новейшие российские системы. Естественно, что для анализа мы передали их союзникам. Союзники прогнали их по диапазону частот, выяснили диапазон их частот, выяснили мощность сигнала и разработали программное обеспечение, которое точно, целенаправленно будет глушить излучение именно этих радиолокационных станций.
В результаті Україна першою отримала найсучасніший захист F-16. Такого іще немає в жодній європейській країні НАТО. У свою чергу ЗСУ зобов'язалися надавати звіти щодо роботи авіаційного РЕБ, як він себе покаже на полі бою, та пропонувати свої побажання щодо покращення. В свою чергу завдань для F-16 вистачає, а напередодні їх стало іще більше.
Поскольку сейчас Нидерланды дали разрешение на применение с их самолетов F-16 любых видов оружия, да, вот, то практически сейчас мы с F-16 можем применять все, что хотим. Единственное, что скажем, а это был голландский самолет.
При цьому, кажуть експерти, усі наступні літаки нам будуть передавати із такими ж комплексами захисту, а можливо, і з новинками уже у питанні озброєння. Адже кращої можливості протестувати свої військові розробки проти стратегічного ворога, як називають Росію у США, просто не знайти. Росія шукає гроші на війну. Це вже визнають навіть у Кремлі. Санкції, над якими сміялися росіяни, схоже, таки почали діяти, адже РФ повністю перелаштовує економіку, з її слів, під Азію. Втративши ринки у Європі, Путін відчайдушно намагається втримати доходи до бюджету і ладен торгувати із ким завгодно. Чи допоможе це втримати колос на глиняних ногах і чи врятується російська економіка від розвалу? Дивіться просто зараз.
Путін збільшує торгівлю з партнерами в Азії та на Близькому Сході.
Мы открыты для работы со всем миром.
Це не звичайна забаганка Кремля, а вимушений крок.
И ничего, Деньги не пахнут.
Шукати альтернативні способи заробітку та, відповідно, порятунку економіки наслідки дії західних санкцій.
Все мы понимаем, санкции, конечно, надолго.
Крім того, за даними Міноборони США, Кремль уже витратив 200 мільярдів доларів на війну в Україні. Гроші космічні, і їх потрібно відпрацьовувати.
И сейчас у России нет просто другого выхода, как вместо торговли с западными странами налаживать торговлю с восточными странами.
Вихід із кризи, яка нависла над Росією, немов дамоклів меч, досить тернистий. Щоб посилити економіку, потрібно поліпшити логістику, а це десятки мільярдів доларів.
Протягом наступного десятиліття російська держава планує вкласти 70 мільярдів доларів у будівництво транспортних шляхів, які з'єднають країну із важливими торгівельними партнерами в Азії та на Близькому Сході. Левову частку коштів отримують Далекий Схід і крайня північ Росії.
Конкретні країни-союзники Кремля усім відомі.
Всего Россия рассчитывает на сегодня на Китай, Индию, Иран, так называемые дружественные как бы для нее страны, но мы видим, что эта дружба с Россией заканчивается на экономической выгоде.
Також відома цільова структура російського експорту.
Россия экспортирует в основном ресурсные товары, энергоносители, газ, нефть, уголь, лес, дорогие металлы, то есть это то, на чем Россия, драгоценные металлы, то, на чем Россия зарабатывает, ну, основу своего экспорта.
Але про якийсь надприбуток Путіну можна тільки мріяти. Заробітки мінімальні.
Все сейчас российские энергоресурсы, и газ, и нефть, и уголь, эти страны покупают только по демпинговым ценам.
У цьому полягає ситуативна фальшива дружба між Росією та її партнерами.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг.
Так товарообіг між Росією і тим же Китаєм суттєво зріс.
На тот момент времени товарооборот у нас был 100 миллиардов, а сейчас с опережением графика уже 200.
Але товарообіг – це не маржа, користь від цього мінімальна.
И именно этим Россия интересна для таких стран, как Китай, Индия, Иран, другие страны, покупать у нее задешево вот эти ресурсные товары, в основном энергоносители.
Тобто російська експансія на азіатські ринки, м'яко кажучи, ризикова, але Путін любить необґрунтований ризик.
Россия вынуждена менять направление своих основных торговых потоков с запада на восток, поскольку Запад принял целый каскад международных санкций против России как страны-агрессора.
Він нібито не бачить, що навіть російські військові товари вже майже нікому не цікаві.
Сейчас, во время войны, весь мир увидел, что российское оружие очень проигрывает западному оружию. И поэтому даже военные заказы на российские военные товары, они сейчас в несколько раз меньше, чем до войны.
Він ніби не розуміє, що окупність його інвестицій у логістику та інфраструктуру ірраціональна.
70 миллиардов долларов. Во-первых, эта сумма инвестиций рассчитана на 10 лет. Во-вторых, даже просто отбить эту сумму, уже не говоря зарабатывать от этих инвестиций в инфраструктуру, России придется очень долгие годы.
Що там говорити, навіть природа вказує, що економічний рух Кремля у бік Сходу невигідний.
Расчет России на то, что она заменит западную торговлю восточной, ну, он, скажем так, очень ошибочен.
Путін, наприклад, хоче зробити ставку на північний морський шлях, але ці крижані води навряд чи підійдуть під оперативну доставку вантажів.
Северный морской путь – это Северное море, северное побережье России с выходом на Атлантический океан.
Тому комплексна ідея економічного союзу між Росією та Азією, як і з країнами Близького Сходу, навряд чи принесе Кремлю великі гонорари. У мирний час можливо, але під час війни точно ні.
У Північній Осетії впав літак із росіянами. РосЗМІ повідомили про щонайменше восьмеро постраждалих. Мова йде про легкомоторний Ан-2. Кукурузник втратив керування та приземлився просто у лісовий масив поблизу міста Владикавказ. Водночас деякі медіа повідомили, що це була аварійна посадка. Більше інформації поки що немає. На цю годину у мене все. Побачимося о 12-й. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.